Добрий день! Сьогодні поговоримо про нову функцію в застосунку Нова пошта. Якщо ви особисто не можете забрати посилку, котра прийшла для вас, ви можете передати це право іншій людині. Як це працює? Відкриваємо застосунок Нова пошта, мої посилки. Відкриваємо саме посилку, що прийшла. І ось тут внизу керування посилкою пише Інш... інший отримувач. Доручення отримання іншій людині. Натискаємо. Нас просять ввести номер телефону. Вводимо номер телефону. Ввели номер телефону, нажимаємо кнопочку «Довірити». І вже є тут внизу вказано телефон довіреної особи і номер телефону є. Довірені, довірена особа тепер може забрати посилку.